Привіт! Я Лис Вашингтон, а це мої друзі Кабан Сем, його сестра Євгенія та чорний дрізд Сюзі. У лісі нам жилося нелегко, тому ми вирішили переселитися. Але місто недоброзичливе до диких звірів. І в мене з'явилася ідея. Прошу познайомитися з собакою, котом, кроликом і канарейкою. Хто ж нас прихистить? А вже ж Лівінгстони! Хто ж іще? І ми залишилися. Тільки це наша таємниця.
Які ж ви вперті? Ви не розумієте. Ви не повинні бути там. Це неприродньо. Ви маєте повернутися до лісу, і я вам в цьому допоможу.
А! Рятуйте! Рятуйте!
Зупинися, злий космічний собако! Ти не забереш принцесу Грейсі з її мирної планети! Я буду битися з тобою за неї! Ти вчинив дуже підло! Жахливо! Страшно!
Кохана, не хвилюйся, все буде добре.
Ти справді так думаєш?
Звичайно, ми вже залишали їх самих, і вони чудово давали собі раду. Це лише на два дні. У них достатньо води та їжі.
<laughs> Гадаю, ти маєш рацію. Друзі, ми їдемо, і ви залишаєтесь самі на вихідні.
Люба, ходімо, інакше запізнимось. На нас чекають устриці.
Ми дуже швидко повернемося. Будьте чемними. Ой, хімчистка.
Так, пані Лівінгстон, ми заберемо вашу білизну і повернемо за двадцять чотири години. Будьте певні.
О, нас завтра не буде вдома. Ви можете залишити білизну на нашому подвір'ї?
На подвір'ї? Гаразд, пані Лівінгстон. Так! Два дні відпочинку від костюмів!
Яка гидота! Ви можете їх випрати, поки є така можливість?
Настя, ти коли весь дощ всилають.
Скоро забиратимуть речі в хімчистку.
Він так смердить, що я аж осліпла.
Ну, нащо воно тобі?
Фух. Можливо, їх справді потрібно попрати.
Йде по ньому.
Смакота! Це саме те, про що я мріяв останніми тижнями.
А де ти набрати таких зошитів? Це за травня.
І це так романтично.
Саша,
Любий, я почуваюся трохи дивно.
Так, все виглядає так дивно.
дуже тяжко.
Смакота! Це саме те, про що я мріяв останніми тижнями.
І це так романтично. Любий, я почуваюся трохи дивно.
Так, все виглядає так дивно.
Повернімося додому, поки нам не погіршало.
О, це просто чудово! Я вже й забув, як це робиться. О, так, це так приємно.
<laughs> Отак. Можна почухати важкодоступні місця.
Як приємно хоч іноді побути собою. Так, ми дикі тварини і можемо поводитись дико.
Так, це може бути абсолютно дико. Що ти робиш?
Тобі не здається, що я мокра і зелена? В мене червоні очі.
Ні. А що?
Мені здалося, що в мене лихоманка. Вся ця ваша дикість для мене занадто дивна.
Заспокойся, Вікторія. Ми лише розважаємось. Приєднуйся до нас.
А, ні. Кішки не поводяться так дико.
О, впевнений, у тобі має бути хоч краплина левиці.
Бачиш, в четвертий клас ходить.
Покажи свій котячий рев.
А хто це написав?
І це все, на що ти здатна? Я тебе прошу.
Це ще в третій клас ходить, а не в четвертий. Що?
Я на третій. Я так, на третій.
О, Вікторіє!
О, це було дуже класно.
Так, дика Вікторія!
Дика Вікторія!
Так! Так!
Ого. Мабуть, я дуже хворий, бо в мене перед очима якесь божевілля.
Дуже хворий? Божевілля перед очима?
Тобі не здається, що я мокра і зелена? У мене червоні очі.
Ні. А що?
Мені здалося, що в мене лихоманка. Вся ця ваша дикість для мене занадто дивна.
У мене є ідея. Це небезпечно, але це єдиний вихід. Ми маємо бути біля них, поки не принесуть костюми. Зрозуміло? А потім
О, встало моє сонечко.
вони думатимуть, що це дуже дивний сон.
Моє сонечко встало. Поглянуло в віконечко. Моє таке сонечко.
Зупиніться, злодії! Відпустіть принцесу!
Допоможіть, допоможіть!
Відведіть мене до вашого господаря! Я завоюю вашу планету!
Допоможіть, допоможіть!
Я дикий-дикий лев, і ви моя здобич.
Так, пиши. Бо буде встати через хвилину.
Відведіть мене до вашого господаря! Я завоюю вашу планету!
Ти. Квітень. Листопада.
Ведмідь, який танцює.
Ліс.
Ось бачите, ви хочете бути дикими, тому ви зараз підете зі мною.
Лис.
До лісу, де вам і місце.
Що правда?
Поверніться!
Це домашнє. Домашнє.
Зачекай хвилинку. Мені здається, що це не сон.
Давай не дивися! Бо мені це пляшки пече, щоб наївся ще.
Друзі, віднесіть Лівінстонів до спальні. А я займуся Мічем і вижену його звідси до того, як приїде хімчистка. Бо якщо водій його побачить, він злякається, і ми не повернемо свої костюми. Аго, Міч, може, вибереш сильнішого суперника?
Я упіймаю тебе!
Доки не випишеш, нічого не буде. Давай, пиши.
Упіймав! Нарешті я тебе упіймав!
Робота. Тут не міг написати. Пиши. Артемка!
Бувай! Щасливої дороги!
Робота.
Ведмідь в костюмі! Ведмідь в костюмі! Ведмідь в костюмі!
Права чотири. Ти то пиши. Права.
Є? Мені наснився такий дикий сон, начебто в нашому будинку були дикі звірі.
Що? Мені також це снилося. А ще там були космічні кораблі і страшні монстри.
І у мене дуже дико.
Три дописуй. Права чотири. І чотири слова написано.
Це був лише божевільний сон.
О, ви пахнете, як свіжовипрані подушки.
Зараз пляшки спечу. Дай там кидами. Написав права. Два. Чотири. Чотири. Положи там.